Магнолія Суланжа Ленней. Такі от магнолії у нас є, це два з половиною-три метри. Такі великі екземпляри у нас є в Жорнівці. Це належить до виду суланжа. Можна до суланжа в неї великі квітки, схожі на рустику, на рустику рубру, але квіти не є. Ігор, більше квіти, ніж у рустики рубри, чи ні?
Рубрик більше.
У рустики рубри більш крупніші бокаловидні квіти, а тут вона темно-пурпурова, ну і квітує вона четвертий і п'ятий місяць. Подивіться, у нас сьогодні сьоме листопада, які у неї листя ще зберігається, але дивіться, скільки бутонів, які будуть квітувати уже наступного року, з, з зав'язаних бутонів. Оце все будуть квіти. Вони вже готові, і щойно настане весна, і ця рослинка одразу буде квітувати. Не треба вам довго чекати. Взагалі-то всі наші магнолії, на відміну від кобуса, який квітує там в п'ятнадцять-десять інколи років, в залежності від того, як кобус розмножується. Якщо сіється, то в дванадцять-чотирнадцять, якщо вегетативно розмножується кобус, то він квітує і вісім років. А от ці наші, там, де є сорт, назва є сорт написаний, це значить, що вони або гібридні, або сортові, вони квітують на третій рік, у них тридцять відсотків, четвертий рік шістдесят відсотків, п'ятий рік там дев'яносто відсотків гарантія того, що вони заквітують. От таке от розподілення є по нашим <clears throat> спостереженням. І взагалі-то у нас ми самі їх вирощуємо в нашому розсаднику. Отак вона упакована, мішковина сітка, натуральний джут. Також ми радимо вам їх закислювати ґрунт навколо магнолій, вони люблять. Але насправді експерименти деякі дають нам зрозуміти, що оце закислення не обов'язкове. Але коли є закислення, то точно рослинка не буде хлорозити, тому що магнолія належить до ацидофілів кальцифобів і любить кислий ґрунт і має поверхневе коріння. Слава Україні!